Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Нам уже краще. Христос воскрес! Христос воскрес! З святом, будьте здорові! Благополуччя вам, вашим родинам, любові, злагоди, миру, перемоги, достатку плодів земних і благополуччя в родині. І дай Боже того діждатися.
І вам теж.
З перемогою! Ой, Бога побачимо!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Козака до цього такого благословлю. Ви мене вас не попало, так? Чоловіка мого. Я поняв. Здоровий був, слухняний був, да? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, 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 амінь.
Христос воскрес! Христос воскрес! Зі святом, будьте здорові!